Привіт всім нашим підписникам від магазину оригінальних дисків Roadstyle. Сьогодні хотів зачепити дуже цікаву тему, тему параметру дисків. В звичайному розумінні, наприклад, ось цей двадцятий диск для B M W X п'ять, його параметри ми можемо характеризувати як дев'ять на двадцять Е Т тридцять п'ять. Якщо з першим параметром дев'ять це в нас ширина диска в дюймах, зрозуміло, діаметр диска також зрозуміло, який співпадає з діаметром шин, то дуже часто від наших клієнтів виникає питання, що ж таке параметр Е Т. Параметр Е Т ще називають вильотом диску. Але що це таке в цілому? Отже, по-простому Е Т – це відстань. Це відстань від центральної лінії диску, поділивши обід навпіл, це ми отримуємо першу точку. Друга точка – це в нас площина нашої ступиці, нашого кріпільного місця. На що він впливає? Ця відстань в першу чергу впливає на те, як буде виглядати диск в арці. Або він буде углублятися в арку, або він навпаки буде виступати ближче до арки, ну або зовсім за арку, якщо параметри не підходять. Параметр Е Т впливає на два фактори: наскільки диск або углубляється, або виступає в арці автомобіля. За допомогою цього параметру ми можемо контролювати положення диска в арці автомобіля і змінювати вигляд нашої колісної бази, не застосовуючи, наприклад, проставки. Якщо говорити про числовий параметр Е Т, можемо сказати, що чим менше у нас число і параметр Е Т, тим агресивніше диск буде стояти в арці. І навпаки, чим більше число, тим більше диск буде утоплений. Ну і з цього виводу можемо сказати, якщо у нас Е Т нульове, це означає, що кріпильна площина ступиця знаходиться рівно посередині нашого ободу. Отже, вибирайте диски правильно. Якщо не можете це зробити, звертайтеся до нас. Всім гарного дня та мирного неба над головою.